Сьогодні в вашій церкві торжественне зібрання. Це зібрання, це є перемога Ісуса Христа над темрявою, над злом, над неправдою. І сьогодні, сьогодні ви є блаженні, що ви увірували в Ісуса Христа. Я читаю Слово Боже, і ми будемо дякувати нашому Господу за це зібрання, молитися. Слово Боже таке. Догодити ж без віри неможли, не можна. І той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, Він дає нагороду. Ми бачимо, що апостол Павел, він говорить за віру, і він дає, тобто требує вимоги. Приходити до Бога без віри Богу догодити не можна. Це перше. І той, хто приходить, повинен вірувати. І той, хто вірує, він дає нагороду. Тобто та людина отримує, чи просить, чи просить за ісцілення, чи якась потреба сімейна. Яка б то не була потреба. Звісно, розумна потреба. Історія і Слова Божого в Старому Заповіті. Молода проповідниця, молода дитина, яка говорить своїй пані, щоб мій пан, дитина взята в неволю, але ми бачимо, тут нема ні обіди, але в неї велика віра в живого Бога. Каже, щоб мій пан був в Самарії, то пророк зняв би з нього проказу. Бог, пророк. Значить, віра. І ця дівчинка хазяйку Свою пані, свого пана приводить до віри. Ну, треба їхати. Я думаю, що на той час е, великі гроші були, начальник. І ісцілення він не отримав. Я думаю, що він лікувався, великі кошти затрачав. Але тут треба повірити. І ми бачимо, що він повірив. Він приїжджає. Я буду скорочувати, я буду говорити саме головне. Пророк виходить і каже, тобі треба окунутися в Йордані сім раз. Слуги дають совет. Він іде і окунувся раз, два, три, і окунувся сьомий раз. І виходить чистий. Довірився, повірив. Те, що він приїхав, браття, сестри, він повірив. Те, що він послухав слузів своїх, совєта, що тобі тяжке нічого не, не, не сказав, ти можеш це зробити. Він повірив і окунувся. Браття, сестри, як важно сьогодні нам окунутися в Божу благодать. Ми є прощені, ми є вмиті кров'ю Ісуса Христа, і ми сьогодні повинні приходити до Христа з вірою. З вірою і вірити, що Він нас спасе. Ми віримо, що Він нас простив. Ми не бачимо, але ми віримо, що Він нас простив. Ми віримо, що Він нас умив в своїй пречистій крові. Ми віримо, браття, сестри, що Він велику ціну заплатив. Ми читаємо на сторінках Слова Божого, і ми це віруємо, браття, сестри. Ми віримо, що ми будемо вічність проводити з Христом, святим Богом. Алілюя! Браття, сестри, хай Бог нас всіх благословить на цьому місці. Хай Бог нас всіх спасе, спасе наші сім'ї, спасе наші родини, наших дітей хай благословить. І хай Божа ограда буде над нашими душами. Коли явиться Христос, щоб ми всі були в Його славі. Алілюя!
Наш час вийшов, ми зараз будемо молитися до нашого Господа. Я хотів би, браття, сестри, в цій молитві закликати, щоб ми прийшли саме перше з подякою нашому Господу, возблагодарити Його, що Він нас спас, що Він нас простив, алілюя, що ми могли бути сьогодні учасниками в цій великій святині, браття, сестри, це право Христос дав для церкви, алілюя, для свого народу. І ми можемо, браття, сестри, бути учасниками в цій великій святині. Подякуємо нашому Господу. І всі потреби, які у вас є, ви можете нести перед лице Господнє. В кого які є потреби чи подяки, ви можете заявити.